Мобілізація триває, але чим далі, тим важче військовим виконувати плани. Рятують зрілі чоловіки-добровольці. Чернівецькі школярі готують звернення до Путіна та світових лідерів, щоб зупинити збройне протистояння на Сході. День вишиванки у Чернівцях. Вишиті сорочки дарували немовлятам та створювали живий герб з людей в національному одязі. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Вишиванку немовляті. У Чернівцях День вишиванки розпочали з традиційної акції. Новонародженим дарували їхні перші вишиті сорочки. Організатори тішаться, що акцію, започатковану у Чернівцях, підтримали і в інших містах України. Тож сорочки із вишитим генетичним кодом отримали також новонароджені Києва та Житомира. Надалі організаторів амбітні плани. Якщо цьогоріч вишиванки отримали новонароджені пологових будинків Чернівців, то надалі планують поширити цю традицію на всю область. Сьогодні вперше вишиті сорочки отримала двійня – Андрій та Соломія.
У нас родина патріотів, ми всі маємо вишиванки, і тим більше діти, які народжені в такий час буремний, вони не можуть рости інакше, ніж не знаючи традицій, не знаючи символів українських і не носячи вишиванки. Обов'язково будемо одягати.
Вже це на протязі пару років у нас така як традиція вже, що це на День вишиванки завжди приходять організатори, от Леся і Міша приходять і дарують новонародженим хлопчику, дівчинку такі вишиваночки. Думаю, що у цих дітей буде хороше майбутнє після цього саме. І воно буде їх завжди оберігати в житті.
Позаторік у наших вишиванках хрестили дітей, і це дуже-дуже приємно. А коли дитина виросте і буде дивитися свої фотографії з хрещення чи з дитинства і бачитиме себе у вишиванці, вона зразу розумітиме, хто вона, що вона українець. Це дуже важливо для нашої держави, особливо зараз.
Загалом же День вишиванки в Чернівцях пройшов масштабно. В школах, в університетах, на вулицях, в офіційних структурах, підприємствах, організаціях, в банках та в магазинах. Скрізь люди у вишиванках. Це свято розрослося також по всій Україні. Започатковане в 2007 році в Чернівцях, воно стало популярне у всіх областях. Нагадаємо, цьогоріч столиця Буковини стала ще й першою в тому, що відзначала це свято офіційно. Традиційно на свято вишиванки чернівчани також намагалися встановлювати рекорди. Створили наймасовіший живий герб України з людей у національному строю. Наймасовіший живий тризуб України створили на Соборній площі. До формування національного символу долучилися і школярі, і чиновники, і волонтери, і студенти. Завдяки величезному живому гербу організатори вирішили не лише нагадати усім про українське свято, а й підняти настрій.
З захопленням спостерігала і трошечки пританцьовувала. <laughs> Хоча мій чоловік вважає, що вишиванку, щоб одягати, не потрібно чекати цього дня, а носити кожного дня. Кожен рік стараємося долучатися до цього святкування, тому що вишиванка вона містить в собі дуже великий таке таїнство родинне і етнічне.
Як вам створювати герб? Подобається?
Да, мені дуже подобається. Тому що це дуже по-українськи, дуже підтримує Україну.
Біля 60 на 40. А людей, самі бачите, більше тисячі.
Це не те, що герб, це герб, який символізує нашу українську націю і який символізує «Ми за мир».
Допоможемо зупинити війну. Чернівецькі школярі готують звернення до Володимира Путіна та світових лідерів, щоб зупинити збройне протистояння на Сході. У День вишиванки учні усіх 38 класів 27-ї школи Чернівців вишикувалися на шкільному стадіоні із великими аркушами та вирішили із цього дня почати писати своє звернення за припинення війни. Свої листи школярі хочуть завершити до останнього дзвоника. На лінійці їх кладуть в бандеролі та відправлять в Кремль. Дуже сподіваються, що дитяча ініціатива та величезне бажання миру переможуть. І в вересні вони повернуться до школи вже в мирній країні.
Я хочу миру на усій землі. Я хочу чути сміх дитячий всюди. Мій любий Боже, крик душі почуй. Хай буде всьому світі буде.
І ми хочемо попросити, щоб до нашої акції долучилися всі школяри Чернівців, школяри всієї України. І щоб ми разом писали, просили не тільки президента Росії, просили президента України, президентів інших країн світу. І, можливо, разом ми зможемо досягти нашої мети і будемо почуті.
Зрілі вояки вирушають на передову замість молоді на Буковині. Чи не найбільша проблема – нестача призовників в прикордонних районах із Румунією, звідки молодь із початком нової хвилі мобілізації повиїжджала до сусідньої країни. Та патріотично налаштовані вояки ще старого вишколу таки знаходяться і добровольцями вирушають на схід. Про одну таку історію дивіться в сюжеті Майї Гуменної.
Старшина запасу, ліквідатор на Чорнобильській АЕС, а тепер пенсіонер Іван Багнар із села поблизу кордону з Румунією твердо вирішив піти на передову захищати Україну.
Так точно.
За Україну і слава Україні. Показати їм, що українці можуть дійсно воювати. Там в військах.
59-річний чоловік каже, зі здоров'ям усе гаразд, пам'ятає військову справу і може стати порадником молодшим бійцям.
Ну а як, все время. Я вже воєнний, нічого. Записався у воєнкоматі, тому що всі убіжають, всі не хочуть служити, всі на заробітках. І раз старшина запаса, знаєте, показати людям, що я настоящий чоловік. Ну а як?
Удома на Івана Багнаря чекатимуть дружина із донечкою.
Ти якраз телефон.
Хвилює чоловіка лише, як бути із кредитами, котрі взяв у банку, коли згоріло житло.
Там є різне. А може бути.
У військкоматі пообіцяли це залагодити.
Показали, жалко ще.
Ми надаємо довідку в банк, де в нього є кредит. На основі цієї довідки банк заморожує нарахування відсотків і виплати кредиту. Рік він буде служити, на протязі року його не мають права ні трогати, ні вимагати від нього сплати боргу.
У військкоматі таким добровольцям щиро дивуються. Мовляв, Іван Багнар – справжній патріот, та й попри вік медогляд пройшов без проблем. Таких бійців у прикордонних районах нині бракує.
По Глибоцькому району план виконується на 90%, а по Герцаївському тільки на 10%. Проблема Герцаївський район дуже велика. Там фактично всі чоловіки, придатні до військової служби, по роках і так далі, повиїжджали. Тобто людей немає.
Нині мобілізація триває, найбільше бракує фахівців зенітно-ракетних установок, демобілізували вже 1100 буковинців. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Приміщення гіпербуду захопили силоміць. Про таке стверджують власники цього товариства. По даному факту вже порушили кримінальне провадження. Натомість інвестори спростовують цю інформацію і запевняють, вони зайшли у власне приміщення, котре будувалось за їхні гроші, тому захоплення не було. Резонансна справа гіпербуду набула вже нового розголосу. Кожна з сторін провела власну прес-конференцію, на котрих переконували журналістів, що правда саме на їхньому боці.
Відбувся незаконний захват даних приміщень. Дані люди на сьогодні поки що не являються власниками, оскільки приміщення не здано в експлуатацію. На сьогодні ми відповідаємо повністю за безпеку на даному будівельному майданчику. Дані приміщення оплачені, і ми не заперечуємо той факт, що вони проінвестували в дані приміщення, але по закону вони можуть бути передані виключно після введення в експлуатацію.
А коли планується ввести в експлуатацію?
Ну, звичайно, що в цьому році, ну, в найближчий час.
Ми говоримо про експлуатацію вже більше 3 років, чекаємо скоро. Скоро більше. А законність, я рахую, якщо це я заплатив за майно, то яка може бути ще, ну, незаконність? Ну як це рейдерський захват свого майна? Ну це смішно.
Чи чинила охорона опір при
Ні, там такий мужчина в роках, він віддав ключі і пішов.
Нагадаємо, резонансна справа гіпербуду наразі знаходиться в суді. Комісія при міській раді вважає, що забудовник ТОВ «Гіпербуд» та генпідрядник ТОВ «Chernivtsi Будінвест» порушили основну мету забудови. Вони замість житлових будинків звели торгівельний центр. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього нам лише доброго.
25% знижки на весь одяг. Магазин «Гардероб» проводить акцію до свята Дня вишиванки. Взяти участь у ній може кожен. Потрібно лише прийти у національному одязі.
Якщо ви приходите у вишиванці, вам надається мінус 25% від суми. Це настільки цікаво і вигідно. Тобто ми запрошуємо всіх, будемо досить раді бачити покупців наших.
Той, хто купить одяг та взуття не більше ніж 2000 гривень, зможе отримати картку на знижку у розмірі 15%. Використати її можна буде до 31 серпня. Покупці магазину кажуть, такі акції та знижки їм до вподоби.
Я взагалі люблю цей магазин. І я дуже рада, що є такі магазини, які в такий день, які підтримує і свята українське, і підтримує, і з'єднує весь наш український дух, проводять такі акції. Тому що я тут поєдную і радість, і радість мого життя.
Ми почули про акцію, яка відбувалася і в минулому році, і відбувається в цьому році. Прийшли щось знайти цікавого, нового, поспілкуватися з цікавими людьми, тому що такий гарний день. І я чула, що акція сьогодні проводиться 25% знижки. Це дуже зручно і тим більше святковий день, це було би дуже символічно придбати якийсь одяг або взуття.
Працівники магазину також прийшли у вишиванках. Кажуть, їм такі заходи теж подобаються, тому обіцяють, схожі акції проведуть іще не раз.
Ми настільки раді, настільки нам приємно, настільки ми себе по-іншому відчуваємо. Це гарно і досить так в традиційному стилі, дуже гарно.
Магазин «Гардероб» знаходиться за адресою вулиця Героїв Майдану, 77. Скористатись пропозицією магазину можна буде 21 та 22 травня. Головне – не забути про дрес-код.